Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про головні події з життя регіону. Рятували попри відсутність електроенергії. Кардіохірурги у Черкасах прооперували пацієнта під час блекауту.
Було досить бентежно на душі.
Щоб було де жити, сільську школу на Тальнівщині облаштовують для переселенців.
Будемо дивитися, якщо буде якась потреба більша, будемо ще готувати кімнати.
П'ять колоній за півроку. Офіцерка медичної служби Марина Голінько розповіла про російський полон.
Мені майже щоночі снилася мама і періодично снилося, що я вдома.
Пацієнт кардіоцентру, якого прооперували під час блекауту, почувається добре та готується до виписки, розповів кардіохірург Олег Журба. У чоловіка був розрив аорти, йому проводили термінове втручання із зупинкою серця. У мить, коли Черкащина була знеструмлена, медзаклад на декілька хвилин залишився без електроенергії. Як рятували попри все, Тетяна Недбайло розповість.
Четверта година операції. У кардіоцентрі, як і по всій Черкащині, зникає електрика. Жодні архівні кадри не передадуть емоцій, які панували в ті хвилини, розповідає кардіохірург Олег Журба.
Наше обладнання, воно надзвичайно потужне, і нашого генератора, відповідно, напевно, на певний час не вистачало. І сталося так, що генератор ще не працював, була, були перепади напруги і повністю виключилося світло. І наш апарат штучного кровообігу, який підтримує циркуляцію крові в організмі, він спочатку е- перейшов в аварійний режим.
Цей апарат – серце та легені пацієнта, відколи той на операційному столі. І таке важливе обладнання понад п'ять хвилин працювало лише на акумуляторах, каже завідувач реанімації Вадим Голуб.
Цей випадок, коли був, ну, було досить бентежно на душі. Ми переживали, що справи, чи, чи справиться, чи він вчасно включиться, чи він зможе виконати свою роботу так, як повинен виконувати при нормальному струму, який подається. Ну, слава Богу, все вийшло.
Про пригоди під час порятунку пацієнт дізнається лише сьогодні. Бракує слів, лише відчуття вдячності, говорить пан Василь.
Опешений був такий, що як це так? Зробили те саме. Ну, молодці, врачі молодці.
Чоловік пережив семигодинне втручання, яке відоме як операція Бентала, переповідає кардіохірург Олег Журба. Пацієнту із розривом аорти у чотири сантиметри замінили частину судини та клапан на протез.
Складається він з синтетичної тканини. Оце на кінці клапан. Це підшивається замість власного клапана, а це і моделюються судини.
І попри блекаут, додає, не можна було зволікати.
На цьому розширенні все тріщина. Тріщина, яка б могла спричинити фатальну кровотечу. Тому ці пацієнти вважаються найскладнішими, їх треба оперувати в найближчий період часу. І навіть при вчасній операції летальність при цих втручаннях є дуже високою, іноді досягає тридцяти-сорока відсотків.
Досвід операції під світлом ліхтарів мобільного додав медикам впевненості у своїх силах, каже пан Вадим. Та вкотре переконав – українці непереможні.
В цей момент е, була ненависть до наших ворогів і впевненість в тому, що ми це все переживемо, і в нас буде все добре, і наша перемога буде за нами.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
дев'яносто місць для переселенців облаштовують у приміщенні колишньої школи в одному із сіл Тальнівщини. Готують все для довгострокового проживання. Нині завершують встановлювати санвузли та душові кабіни, розповів директор Тальнівського територіального центру соціального обслуговування Сергій Шпичак. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
На першому поверсі тривають будівельні роботи. Тут встановлюють умивальники, санвузли та душові кабінки. Кладе плитку будівельник Петро Кулик. Працюють, каже, вже три тижні.
Трошки виникають проблеми, бо приміщення старі, трохи стіни нерівні і приходиться так затратно. Особливо, особливо зараз затратно, ну, не затратно, а проблеми з електрикою, це дуже затримують. Але ж ну, розуміємо, що війна і все остальне.
Умивальники стоять по обі сторони, будуть тут умиватися. І а рядом ми ще проведемо, поставимо чотири ще будуть стояти стиральні машини, щоб вони могли там попрати свої, які там вещі у них є. О. Ще тут залишилося провести труби, просто кинути. Ну, це тут ще в нас машинки там вже є.
У столовій розставлені столи та облаштована кухня. На черзі встановлення бойлера, розповідає сестра господиня Людмила Приліпко.
Буде гаряча вода, поставлять бойлер тут, буде. Є плити, це залишилися ще шкільні плити, то я думаю, що їм тут вистачить. Трошки посуду є, там підвезуть, щоб готовили їсти, щоб їм було смачно, їм було комфортно, так як вдома. А там будуть сідати собі харчуватися, щоб не в кімнатах.
На другому поверсі спальні, що колись це був кабінет історії, свідчить напис на дверях та плакати з історичними постатями. Тут вже розставлені ліжка на шість осіб, розповідає директор Тальнівського територіального центру соцобслуговування Сергій Шпичак.
Може, хтось буде якимись сім'ями чи заїжджати, то ми тут можемо кроваті вже переставляти і підстраюватися під кожного. В принципі, все є, постіль і всякі, всі гуманітарна допомога нам надійшла, нам ми повністю цим забезпечені.
В іншій кімнаті є варіанти і розкладних ліжок, показує чоловік.
Думаємо попробувати їх для таких більш підросткових, бо для взрослого вони трохи малуваті, а для таких дітей і підросткових, то я думаю, що воно Буде нормально.
Окрім того, зараз заготовляють дрова для опалення закладу. Є тут і твердопаливний котел, розповідає кочегар Олександр Савченко.
Котельня готова, ну це все чуть-чуть косметично ще осталося тут зробити, а так все наче зроблено. Котельня готова до роботи.
Завершити ремонт планує до першого грудня. Загалом на будівельні роботи Тальнівська громада спрямувала триста тисяч гривень, каже Сергій Шпичак.
Школа не функціонує вже два роки. Ну, ще рік був сад, сад, садочок дитячий. Нам передали її на баланс місяць назад. Ізначально у нас на дев'яносто осіб, а там будемо дивитися, якщо буде якась потреба більше, будемо ще готувати кімнати.
З настанням холодів потреба у таких закладах збільшується, каже пан Сергій. Тому, аби допомогти людям при нагальній потребі, можуть заселити тут і до двохсот осіб. Тетяна Зазуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Вона рятувала військових під обстрілами у Маріуполі. Потім разом із ними потрапила до російського полону. За півроку змінила п'ять колоній. двадцятивосьмирічна офіцерка медичної служби Марина Голінько повернулася в Україну лише місяць тому. Вона потрапила до списку ста восьми українок у ході масштабного обміну полоненими. У чому зараз вбачає свою основну місію, розповіла нашій Марії Гаврилян.
У нас не було іншого виходу, або смерть, або полон.
Цей день, сімнадцяте жовтня, говорить Марина Голінько, не забуде ніколи. Після шестимісячного полону вона знову на рідній землі. Вільна. Нам дівчина призначає зустріч біля ставка у рідній Кропивні, що на Золотоніщині.
Ще скажу, що дуже сильно тримало це е, от оця, ця, ця місцевість, ця річка. Я тут росла, виросла, е, і я постійно собі уявляла, як я йду, гуляю тут, прогулююсь, згадувала ці дерева, всі стежинки свої рідні.
Закінчивши Дніпропетровську медичну академію, Марина підписала контракти з Зе Ес У. Спершу працювала в Одесі, а торік у листопаді її відправили до Маріуполя разом із тридцять шостою бригадою морської піхоти.
Наша задача заключалася в перевезенні поранених із нам привозили, там, сказати, на позиції, з позиції забирали, привозили, ми на перехватах відвозили в госпіталь. А, то, ну, ми розуміли, що тут там П П О не працювало, і ми просто виходили, могло трапитися, ну, самі розумієте, що в будь-який момент могло десь щось зірватися, впасти. І таке бувало часто у наших медиків.
Вижити у Маріуполі, не зламатися в полоні та не зійти з глузду під психологічним тиском у російських тюрмах, говорить Марина, змогла завдяки споминам про родину.
Будинок, мені майже щоночі снилася мама і періодично снилося, що я вдома.
У хаті немає світла. Поки ми з Мариною говорили біля ставка, росіяни вкотре обстріляли енергооб'єкти України. Мама Марини топить пічку і готує чай для всіх під світлом накамерного ліхтаря.
Так, це для Маринки,
Пані Любов пригадує, перші кілька днів вдома Марина ніяк не могла зігрітися. Тепер, каже, коли хвилювання за доньку позаду, вона може радіти буденним клопотам.
Всі побачили, що рано вранці о шостій годині в мене вже піднімається дим. Так, що приготувати, щоб смачненьке купити, щоб чим би тебе побалувати.
У своїй кімнаті Марина розповідає про переживання. Нині спокою не дає думка про тих, хто лишився у полоні.
Лікарі військові, вони не комбатанти, тобто за нормами Женевської конвенції їх взагалі не повинні брати в полон. І тому це питання піднімається і на міжнародному рівні, що Росія вчинює такий злочин і стосовно військових медиків в тому числі, тримаючи їх в полоні.
Розкривати деталі свого ув'язнення вона не може, проте говорить, у Маріуполі під постійними обстрілами було не так страшно. Від цих сповідей доньки її серце крається, каже пані Любов.
Питаю, да, що б ви змінили? Я б не дала їй піти в Маріуполь. Я б, я б Христом Богом її просила, щоб вона туди не йшла. Те, що пережили і переживають батьки військовополонених, я навіть ворогу не побажаю.
Її покликання, додає Марина, завжди було рятувати людей. Тепер вона готова покласти всі сили на порятунок з полону колег-медиків та військових. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Новими підводними мешканцями поповнилося Кременчуцьке водосховище. У води Дніпра випустили понад дві тони білого та строкатого товстолоба. Зробили це вперше з початку повномасштабного вторгнення, розповів Суспільному директор Іркліївського розплідника Олександр Тіхонов. Зарибок закупили за кошти промисловиків. Процес бачила й наша Вікторія Гончарук.
Сітками стягують рибу докупи.
Зараз ми ловимо товстолоба строкатого і білого на зариблення у річка Дніпро. Приблизно десь дві з половиною тонни.
Вирощують товстолоб у штучних озерах Іркліївського риборозплідника. До моменту, коли вона потрапить у води Кременчуцького водосховища, має пройти два роки, говорить начальник відділу збуту Михайло Галушка.
Це зараз на даний момент двохрічка товстолоба, тобто він з повного циклу вирощування пройшло два роки, щоб виростити рибу двісті п'ятдесят — триста грам. Ця риба є безумовно корисною як для Дніпра, та і так і для всіх водоймів. Вона є природнім меліоратором, вона очищає наше Дніпро від, скажімо так, від всяких нечистот.
На спеціальному контейнері зарибок відважують.
двісті одинадцять.
Дві з половиною тонни товстолоба закупили за кошти підприємців. До компанії зариблення долучаються щороку, каже промисловик Олег Шут.
Всі користувачі на Кременчуцькому водосховищі мають зариблювати це водосховище для того, щоб підтримувати наявність риби у Дніпрі.
На зариблення водойм держава коштів не спрямовує, розповідає спеціалістка відділу іхтіології та регулювання рибальства. Тож заселяють нових мешканців Дніпра за гроші доброчинників.
Користувачі наші щороку долучаються до цього меліоративного заходу, але в зв'язку з ситуацією, яку ми маємо цього року в країні, більшість не, не, не в повному обсязі в нас проходить зариблення, тому що у користувачів недостатньо коштів. Більшість є по підприємствах рибалки, які взагалі не вийшли на промисел, і є велика кількість рибалок, які призвані в лави захисників.
Від початку війни це перше зариблення у таких масштабах, розповідає виконувач обов'язків директора риборозплідника Олександр Тіхонов.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на те, що немає світла, незважаючи на те, що йде дощ, <laughs> ми виконали це зариблення. Таким чином ми підтримуємо екологічну становище нашого Дніпра, тобто Кременчуцького водосховища. Також це сприяє тому, що в Дніпрі більше риби.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Персональні дошки для малювання, крейда, олівці, лінійки, а ще таблиці, абетки та надувні глобуси. Загалом майже сто кілограмів шкільного приладдя у двох металевих кейсах отримали учні Нехайківської школи, що на Драбівщині. Такі набори під назвою «Школа в коробці» роздали малокомплектним закладам Черкащини від міжнародних партнерів. Кожен бокс важить майже сорок вісім кілограмів. Його вміст розрахований на сорок учнів. Як застосовують отриману допомогу, дивіться далі. У зведеному класі Нехайківської школи йде урок математики для восьми учнів, трьох третьокласників та п'ятьох четвертокласників. Його перериває сигнал повітряної тривоги, і школярі спускаються в укриття. Тут і стало у нагоді начиння металевого боксу.
У кожного з вас є набір креслярських інструментів, можете їх використовувати під час виконання завдання. Зараз накреслите прямокутник і квадрат.
Учителька змішаного третього-четвертого класу Раїса Клочко вже встигла ознайомитися із вмістом коробки.
Англійська абетка, кабінет вчителя англійської мови буде. І от таблиця першої сотні у кабінет початкових класів.
Вчителька каже, весь отриманий матеріал зможе використовувати як на уроках, так і на позакласних заняттях.
У боксі «Школа в коробці» є довідник для вчителя, якому описані вправи і завдання, які ми можемо користуватися.
Малювати кольоровою крейдою на персональній дошці – таке заняття, каже третьокласниця Анна Журавльова, їй подобається найбільше.
Я люблю дуже малювати крейдою. Я, якщо б можна було багато часу малювати, то я б всю Дощечку розмалювала.
За сусідніми партами четвертокласників знайомлять із глобусом.
Це глобус незвичайний. Чому? По-перше, він надувний, а по-друге, у ньому слова написані всі якою мовою?
Англійською.
Англійською. А ми з вами англійську мову вивчаємо і знаємо непогано, досить непогано.
Знаю. Ось.
Так, давайте подивимося і знайдемо, де знаходиться тут Україна. Так, молодець, Сергійко, Україна.
Тепер буде набагато цікавіше навчатися в укритті під час повітряної тривоги, адже в Насті потрібне шкільне приладдя, навіть глобус надувний.
У цій малокомплектній школі села Нехайки навчається шістдесят дев'ять учнів, розповідає директорка закладу Надія Кузьменко. Всі вони перебувають на очній формі та приїжджають щодня на шкільному автобусі із п'яти навколишніх сіл.
І мені, і моїм колегам було дивно, ми, ну як це можна навчальне обладнання зібрати в якусь коробку? Ось нам дісталося дві такі коробки. Ось, і ми самі познайомилися, було дуже цікаво. Ось, і коли діткам ми показали, що це для них це був сюрприз.
Дотепер подібної допомоги від міжнародних компаній школа не отримувала, говорить директорка. Це приладдя тут планують застосовувати в кожному класі.
Цей матеріал можна застосовувати не тільки під час уроку, а й під час дозвілля. Це дуже зручно для вчителя і цікаво для здобувачів освіти.
Нехайківська школа стала однією із трьохсот дев'яноста двох малокомплектних закладів освіти, куди передали бокси. Це школи, де навчається до ста учнів. Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. На цьому у мене все. Бережіть себе та тих, хто поруч. Мирних вихідних і дякую, що з нами.